Всім привіт, вітаю на каналі ГіКВерс. Сподіваюся, ви вже переглянули відродження юрського світу. До речі, огляд без спойлерів буде в описі. І готові до наступної порції відео про динозаврів. Сьогодні починаємо розбір анімаційного серіалу «Світ юрського періоду. Крейдовий табір». Про нього зараз і поговоримо, а точніше про перший сезон. Тож не забувайте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар. Також можете підтримати канал фінансово і дивитися випуски значно раніше. Ну а зараз буде, як завжди, цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! Шалений успіх фільму 2015 року запустив не лише трилогію світу, а й перший анімаційний мультсеріал, виробництво якого розпочалося у квітні 2017-го. Розробником та продюсером-консультантом став Зак Стенц. У 2019-му було оголошено, що наступного року на Netflix дебютує анімаційний серіал, дія якого відбуватиметься під час подій фільму «Світ юрського періоду». Виробництво проекту взяли на себе Netflix, Universal Pictures, Amblin Entertainment та DreamWorks Animation. У той час як Скотт Крімер та Аарон Хаммерслі стали шоуранерами серіалу та виконавчими продюсерами разом з Лейном Луерасом, Стівеном Спілбергом, Коліном Треворроу та Френком Маршалом. А сам проект зрештою отримав підзаголовок «Крейдовий табір». Перший сезон Крейдового табору дебютував на Netflix 18 вересня 2020 року і складається з 8 епізодів. Історія розповідає про любителя динозаврів Даріуса, який отримує шанс відвідати табір у парку «Світ юрського періоду» після перемоги у відеогрі. Тут він знайомиться з рештою дітей: самозакоханим багатієм Кенджі, блогеркою, що не може прожити й хвилини без телефону Бруклін, привітною добродушною Семі, спортивною одиначкою Ясмін та нервовим боягузливим Беном. Їх зустрічають вожаті Роксі та Дейв. Спойлер, найбезвідповідальніші вожаті світу, адже саме через них здебільшого діти й наражаються на небезпеку. Пізно вночі Даріус вирішує вислизнути, щоб відвідати вольєр з його улюбленими компсогнатами. За ним йдуть Кенджі та Бруклін, і після інциденту тріо випадково перетинається з групою велоцирапторів. Наступного дня, в той час як решта групи відвідує генетичну лабораторію, де вони стають свідками народження анкілозавра на прізвисько Бампі, який прив'язується до Бена, у якості покарання Даріусу та Кенджі доручають залишитися і прибирати гній динозаврів.
Це не просто купка лайна.
Дійсно, залишимо двох малоліток самих, що з ними може трапитись на острові з динозаврами. Буквально вчора ж нічого не трапилось, коли ми не зачинили двері перед комендантською годиною. І неочікувано Даріус та Кенджі полишають своє завдання, щоб подивитися на карнотавра Тору. Наступного дня дітям дають можливість покататися на гіросферах біля групи травоїдних динозаврів. Коли неподалік розгортається шторм, Дейв і Роксі знову просять дітей залишитися самих. Блін, та навіть вожаті в п'ятниці 13 більш відповідальні.
Ось вони, усі ваші.
Think I'd rather deal with old Jason.
Бачили таку? Я починаю розуміти Джейсона.
Група ігнорує вказівки, яка несподіванка, і зрештою спричиняє тисняву динозаврів. Після зустрічі з синоцератопсом групі вдається повернутися в безпечне місце. Семі та Ясмін стають друзями, як і Кенджі з Даріусом в попередній серії. Бруклін на своєму відео ловить Семі, яка бере зразок ДНК у синоцератопса. Роксі та Дейв знову залишають групу наодинці. Ну, я не знаю вже, тут би навіть Кевін Маккалістер офігів. Бруклін підозрює, що Семі щось приховує, а її підозра зростає після того, як невдовзі зникає її телефон. Герої спостерігають, як Індомінус Рекс з'їдає брахіозавра і двох чоловіків. Вирішивши знайти допомогу, група прямує на південь, у той час як Індомінус прибуває до загону карнотавра та б'ється з Тору. Прямуючи до генетичної лабораторії, група воз'єднується з Бампі. Тут вони знаходять вченого параноїка на ім'я Едді, який розповідає героям про участь доктора Ву у створенні монстра. Діти розповідають йому, що в них є фургон, і Едді швидко вибігає і сідає всередину. Але це помічає Індомінус, нападає на нього і з'їдає. Дітям вдається оминути гібрида і втекти, але під час поїздки Ясмін заїжджає в яму і розбиває фургон, через що телефон Бруклін випадає з кишені Семі. Вона пояснює друзям, що є шпигуном біоінженерної компанії під назвою Manta Corp, конкурента InGen, і змушена була так діяти через шантаж. Діти бачать вертоліт, який стріляє в Індомінус. Вони думають, що їх врятовано, але гелікоптер вибухає та одночасно вивільняє з вольєру зграю птеранодонів. Герої прямують до головного парку шукати допомоги. Виживши після зустрічі з мозазавром в лагуні, вони планують дістатись головного виходу з парку на монорейковій дорозі. Під час поїздки монорейкою на них нападає зграя птеранодонів, один з яких, пролітаючи повз вагон, прихоплює з собою Бена і викидає його з потяга. Їх атакує Тору. Зрештою, друзів рятує те, що Даріус кидає шокер в бочки з газом, і вибух ранить карнотавра та змушує його відступити. Нарешті герої досягають доку, але виявляють, що решта відвідувачів евакуювалися без них.
What?
Вони вирішують триматися разом і не полишати спроб знайти вихід з острова. Хочу наголосити, що мова піде виключно про перший сезон, а не серіал в цілому. Які недоліки чи вдалі рішення присутні у решті, поговоримо у наступних роликах. Що ж, почнемо з плюсів. Сюжет та атмосфера. Історія доволі проста та досить наївна, і тому буде зрозуміла молодому поколінню, однак в ній достатньо цікавих поворотів, напружених і навіть доволі неочікуваних рішень. Як, до прикладу, сцена з падінням Бена з поїзда. Признаюсь, це було досить несподівано, і я в певний час справді повірив, що творці наважаться вбити одного з головних героїв, тим більше дитину. Але ні.
В цій же сцені нам показують аварію монорейки і таким чином вдало пояснюють, чому вона виглядала зруйнованою в фільмі. Загалом, те, як мультсеріал посилається на повнометражку, те, як нам демонструють знайомі сцени з інших ракурсів, зроблено доволі круто. Тут достатньо відсилок, але не настільки, щоб історія перестала бути самостійною і виглядала лише як фанфік. До речі, ось ще кілька цікавих відсилок. Даріус читає книгу Алана Гранта.
Я прочитав обидві ваші книжки. Перша справила більше враження.
В ній він знаходить підказку для проходження гри – використати резонуючу камеру раптора.
I give you resonating chamber.
Перед тобою резонаторна камера велоцираптора.
Listen to this.
Послухай-но.
Одяг Семі, ймовірно, скопійований з персонажа Недрі, що також проводить цікаву паралель між їх зрадницькими ролями. В одній зі сцен Даріус імітує звук брахіозавра, подібно до того, як це робив доктор Грант в оригіналі. Рухаємось далі. Загалом можна сказати, що мені сподобалися персонажі та їх розкриття. Переконливо зроблено їх розвиток та еволюцію характерів. Вони, як справжні діти, продовжують формуватися і змінюватися, але добре, що це зроблено без перегибу. Візуал. Я б не сказав, що він поганий. Практично всі динозаври та здебільшого навколишній світ мені навіть сподобались. Але от людські персонажі та окремі сцени, ну це просто халтура. Взагалі, я б сказав, що проблема тут полягає ще й в тому, що творці не до кінця розуміли, яким цей серіал повинен бути, і намагалися зробити його як приємно дитячим, так і більш реалістично дорослим. Зрештою, в деяких епізодах вийшло ні так, ні так. До мінусів я б відніс окремі сцени, як, наприклад, біолюмінесцентний вигляд паразауролофів, ну і загальний вплив на франшизу, якого по суті немає. Так, перший сезон вийшов доволі цікавим та мав непогані ідеї, і думаю, він мав би сподобатися фанатам. Але чогось нового, щоб значно доповнювало загальний лор та розширювало міфологію Всесвіту, в ньому немає. Яким вийшли наступні сезони, дізнаєтесь у наступних відео. Тож не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити, ставте лайки цьому відео та пишіть коментарі. Слава Україні!